Георгій Судаков та Анатолій Трубін попрацюють з легендарним Жозе Моуріньйо. Декілька тижнів тому Special One разом з Фенербахче вилетів з Ліги чемпіонів від Бенфіки. Його звільнили. Він отримав дев'ять мільйонів євро компенсацій і очолив Бенфіку, яка зараз у Лізі чемпіонів. Ну хіба не геній? Перші мої думки такі: ну дід вже реально давно не той, що був раніше. Так, він вигравав Лігу конференції з Ромою і навіть виходив з римською командою у фінал Ліги Європи. Але головне, що наші українці отримують шалений досвід. Перше, як хайпувати на всьому, що рухається. Друге, як майстерно провокувати суперника. І третє, ази оборонного футболу. Для Моуріньо це другий прихід у Бенфіку. двадцять п'ять років тому він вже тренував лісабонський клуб і тоді протримався цілих десять матчів. Жозе Моуріньо вже шістдесят два. Нових ідей, новаторських, таких як автобус у свій час, вже, на жаль, немає. Але з плюсів, Жозе Моуріньо це не просто тренер, це бренд. Він здатен зліпити команду, якщо там є якісні виконавці. А у Бенфіки талантів вистачає. З мінусів. Жозе не любить атакувальний футбол і контроль м'яча. Він адепт контратакуючого і оборонного футболу. Жозе любить влаштовувати конфлікти з футболістами, особливо з молодими гравцями. Сподіваємось, що у Трубіна і Судакова вийде краще попрацювати з Моуріньйо, ніж у Шевченка в Челсі.
Всесвіт гри Фавбет. Це твій всесвіт гри.